Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на зе ес у, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Тепер переходимо до кітараїв. І почну я з такої от нейтральної середини, з Матлана. Бог морів, глибин, штормів і дуже нестабільного настрою. Він однаково розташований в усіх пантеонах ближче до середини. Він допомагає мореплавцям подорожувати хвилями. Але також відомий і за те, що цих самих мореплавців і топить. Навіть його власний храм знаходиться на дні моря, затонувши тисячоліття тому. Він вкрай непостійне божество, за що його недолюблюють високі ельфи. Але в королівствах Лотерн і Котік йому вклоняються навіть палкіше від Асуріана. Решта королівств виказує своє фе з цього приводу, але цим двом байдуже. Їх життя тісно пов'язане із морем, і краще не гнівити Матлана. Темні ельфи-мореплавці також вшановують батька морів і по-особливому відчувають спорідненість, бо вони, як і він, несуть світу руйнування. Якщо і є в Вархаммері смертний чемпіон цього бога, то це Ейслін, флотоводець високих ельфів, який по характеру на нього дуже схожий. Вправний моряк, який відбиває напади варварів із Норски. Але на цьому не зупиняється. Він слідує за відступаючими ворогами, знаходить їх поселення і перетворює його на попіл разом із жителями. Він жорстокий, непередбачуваний, не піддається контролю і до цього всього ще й кілька разів був врятований самим Матланом. Продовжу я з Еленіла, тому що тут є певна недопрацьованість. В чому проблема? В усіх пантеонах він зображується в самому кінці списку, але одночасно з цим темні ельфи доволі активно йому вклоняються, кидаючи полонених зі скель у вулкани або прив'язуючи їх до носа корабля. На історію це ніяк не впливає, але все однак дивно. Сам по собі Елініл – це божественне втілення руйнування. Раніше у нього було сто дітей, і відповідно було сто втілень руйнування. Це були золоті часи для нього, але він побоювався, що діти об'єднаються проти нього і скинуть. Втім, ці побоювання він відмітав і продовжував спостерігати. Аж поки, споглядаючи, як він руйнує світ, не витримала Іша і почала благати інших богів його спинити. Її проігнорували всі, окрім Лека, який довів параною Елініла до максимума, і той почав вистежувати і зжирати власних дітей, повертаючи аспекти руйнування. Коротше, це місцевий Кронос. В живих залишилося лише п'ять дітей, серед яких раніше згаданий Матлан. І всі вони переховуються у світі смертних. Як це взагалі состиковується з тим, що Асуріан заборонив їм наближатися в світ смертних, я без поняття. Усіх виживших плюс їх батька прозвали Елінілі.
Естреут – божественне втілення голоду і посухи, якого чомусь дуже високо поставили в пантеоні лісових ельфів аж на третє місце. Чому я з цього так дивуюся, бо про нього більше інформації немає. І схожа ситуація з Гуконом, богом землетрусів. Високе місце у лісових ельфів і нуль інформації. Покраще трохи за Дайотом, богом всепоглинаючого полум'я і гніву. Він єдиний із п'ятірки вирішив протистояти батьку і зміг дати гідну відсіч. Але все ж програв, і у якийсь момент з'явилася Ладріель, богиня туманів. Вона засліпила Елініла і забрала знівеченого Адайота до світу смертних. Він, щоправда, цього не оцінив. Інші боги вважають, що він втік, і сором за це розпалює в ньому гнів з небаченою силою. За тисячоліття він зцілився від ран і готується до реваншу. Він знає, що він ще раз зійдеться у битві зі своїм батьком. Під горами він кує собі зброю, але щоразу вона має якісь недоліки, що лише більше розпалює його гнів. Він міг би попросити допомоги у Гефеста, але він занадто горделивий. Виверження вулканів ельфи пов'язують саме з цим божеством. Остання серед Елінілі – Дракіра, але не остання по важливості. Богиня відплати і королева помсти. Вона є тінню, яка нависає над трагедією її родини. Інші брати і сестри цькували її за нездатність нести стільки руйнувань, як вони. І це було фатальною помилкою. Вона побачила страждання Іші і крок за кроком перетворювала її скорботу на бажання помсти, через що, власне, і сталися подальші події. Тепер її брати до усрачки її бояться і зайвий раз намагаються не дратувати. Темні ельфи сприймають її покровителькою їх раси, бо вважають себе найбільш ображеною в світі. Ага, скажіть це дворфам. Хоча сама Дракіра байдужа до цього, вона допомагатиме будь-кому, хто бажає помсти. Хоча угода з Дракірою неминуче коштуватиме прохачеві більше, ніж він коли-небудь мав намір заплатити. Повертаючись до теми життя після смерті, у ельфів є цілих дві богині, що відповідають за цей аспект. Почнемо з менш попаяної. Морай Гех, відьма. Зазначається, що вона богиня долі і, власне, смерті. І на відміну від більшості богів, вона не має якоїсь подвійності. Вона прям нейтральна. Вона знає майбутнє і не соромиться підлаштовувати його під себе. Ані зло, ані добро її не цікавить, і все, що вона робить, приносить користь винятково їй. Або вона змінює долю, щоб все було так, як їй треба. Вона буквально може переміщувати зорі по своєму бажанню. До речі, саме за рахунок цього астрономи і провидці світу Вархаммер можуть пророчити майбутнє. Усі ельфи її стороняться, хоча інколи звертаються за її провидіннями, ціна за які буде непомірно високою. Тому поклоніння їй є дуже скромним. Воно зосереджене на тому, щоб її просто не злити. В принципі, високі ельфи так відносяться до усіх кітараїв. Попри це, Морай Гех має певний зв'язок із лучниками.
Ну, як зв'язок? Її улюбленцями є ворони, а ельфійські лучники передають із покоління в покоління знання про те, що цих птахів краще не чіпати, інакше богиня долі зробить так, щоб твої стріли не потрапляли у ціль. Окрім воронів, у неї є ще армія банши, які снують світом, вишукуючи місця великої кількості смертей, де вони або примножать кровопролиття, або порятують смертних. Задля виходу їх богині, звичайно ж. І її називають богинею смерті, але я не вдупляю чому. Бо вона вбиває? Тобто несе смерть? Ну тоді в мене для неї новина. Майже кожен клятий бог так робить. Вона мені більше схожа на якогось Люцифера, тому що серед богічного пантеону, напевно, немає жодного бога, який би не був їй щось винен. Тепер, якщо говорити про справжню богиню смерті, то це Ерет Хіаль, або ж Бліда Королева. На початку створення світу вона намагалася залізти в труси Асуріану. В неї нічого не вийшло, і верховний бог видав їй заборону на наближення до його покоїв. Вона настільки образилася, що створила власний вимір, окремий від божественного плану Асуріана. Це так званий Мірай, або Чорна яма, місцевий аналог підземного світу для ельфів. Еретхіаль не може нічого зробити Асуріану, а тому відіграється на його народі. І, до речі, говорять, що вона по силі буде другою після Асуріана, тобто навіть сильнішою за Хейна. У неї є власне потойбічне військо рефалімів, це щось на кшталт банши. Ці істоти викрадають душі високих ельфів до Мірая, де безперестанно катують і знущаються з них. У високих ельфів є небагаточисленні священники цієї богині, але їх ритуали спрямовані на те, щоб вона в біса не наближалася до них. Померлим надягають золоті ланцюги і вирізають на тілі срібним чорнилом захисні руни, аби відганяти рефалімів, а живі носять із собою різні обереги і трави, щоб відволікти погляд богині від себе. Щоб ви зрозуміли, наскільки її не люблять на Ультуані, можна провести порівняння. Воїни вклоняються Хейну, а моряки Манану. І це сприймається суспільством з нерозумінням або неодобренням. Хтось звертається до Мораї Гех за пророцтвами. Про таких думають також не найкращим чином. Але якщо ви молитеся Ерет Хіаль, вас відправлять у дурку. Високі ельфи всі як один визнають, що такі особи хворі на голову або божевільні, або і те і інше. Прямо протилежного погляду дотримуються темні ельфи. В них бліда королева наступна по важливості після Хейна, і майже єдина альтернатива для їх душі врятуватися від Сланеша. Саме душі темних ельфів перетворюються на ріфалімів, але сама бліда королева не те, щоб їм симпатизує. Вона не буде, як бог Трикстер, конкурувати зі Сланешем за душі. Хоча інколи вона все ж таки так робить. Але це має бути прям дуже цінний темний ельф, бо інакше ризикувати вона не стане. І якщо вона когось і вподобала, то це Малекіта, короля темних ельфів, якого вона б хотіла бачити своїм чоловіком. У неї, як ви бачите, дуже дивний смак на чоловіків, а полюбляє вона його так, бо він єдиний, хто може з нею зрівнятися по жорстокості і ненависті. Це вона ще Нагаша не бачила. Але вона прям спить і бачить вологі сни, де Малекіт вмирає, вона забирає його душу, робить з нього генерала своєї невмерлої армії, і ці всі нечестиві легіони вириваються на волю і нищать творіння Асуріана. У неї невідомо від кого ще є син, Нету. Він є хранителем воріт у підземний світ, і головна його задача – нікого не впускати і не випускати з чорної ями. Амулет цього божества має властивість висмоктувати життя із живих. Чим користуються темні ельфи, залишаючи такі подарунки під ліжками аристократів і чиновників високих ельфів, що після такого з часом марніють і вмирають. На противагу Курнусу існує Анатраема, сестра Хейна. А це вже натяк на те, що з нею не все гаразд. Вона, як і Курнус, втілює полювання, але поки божество лісових ельфів полює в міру і лише за потреби, Анатраема отримує кайф від переслідування, заганяння і нівечення своєї здобичі. Немає значення, скількох вона вполює, або ж кого вполює. В часи, коли ельфи не мали власної землі, Асуріан запросив до небесного двору Драугніра. А це, я нагадаю, батько драконів, який ще отримав прокляття від меча Хейна. В нього взагалі з цією парою все дуже погано, бо сестра бога різанини не захотіла визнавати велику ящерку рівною собі, а тому вирішила вполювати. Ближче вже до кінця битви їх розійняв Асуріан, але Драугнір помер від отриманих поранень, за що Анатраему було зіслано у Мірай. До речі, невеликий відступ. Від бідного Драугніра не відчепилися навіть після смерті. З його тіла Асуріан виліпив широкі рівнини Ультуана, а з кісток створив гори. На луску походу уяви не вистачило, тому він віддав її на зберігання Іші, яка походу знов була в депресії і просто віддала луску смертним ельфам. Повертаючись до Анатраеми, то вона є шанованою у темних ельфів. І це не дивно, враховуючи їх садистські схильності переслідувати і поневоляти звірів і потенційних рабів. Хоча, якщо ти будеш молитися і благати їй про допомогу і не віддаси почесті після вдалого полювання, то лишишся без голови і рук. Із таких трофеїв Анатраема собі цілий пояс зробила. Високі ельфи, як не складно здогадатися, намагаються її уникати або відкуплюватися скромними дарами. А от лісові ельфи найбільше її ненавидять. Мало того, що вона є антиподом їх звичаїв і традицій, так ще й і суперничає з Ішою, Аріель, за розум Курнуса, Оріона. Інколи він відроджується навесні, але у його голові звучить голос не його коханої, а Анатраеми. І можете бути впевнені, що будь-то тварина, орк, звіролюд або ж селяни Бретонії, ніхто не сховається від збожеволівшого від нашіптування Оріона. Якщо вам не подобається Хейн і ви шукаєте чогось адекватнішого, то до вашої уваги Ельдразор, володар клинків.
Покровитель військового мистецтва, тактики і дуелей, але він все ще кітарай. Він не прагне на постійній основі до війни, як Хейн, але коли вона починається, Ельдразор стає безжалісним. Темні ельфи його не поважають, бо він ніколи не є ініціатором війни. Високі ельфи відносяться з обережністю, а от лісові ельфи доволі часто з ним взаємодіють. У ельфів Ателіурена є звичай. Якщо між аристократами Ателіурена постає пря, що може перерости у військовий конфлікт, то проводиться, грубо кажучи, суд поєдинком. Дуелянти Вічної варти, що приймають у ньому участь, здебільшого шукають благословення Ельдразора. Також лісові ельфи просікли, що бог війни приділяє особливу увагу битвам, що проходять на його священних землях, так званих аренах смерті. Тому вони планують оборону своїх територій якнайближче до таких місць, або ж спеціально освячують землі, запрошуючи туди цього кітарая. Ладріель, богиня туманів, захисниця усього, що загублено або приховано, щоб це не значило, і покровителька мандрівників. Якщо ви пам'ятаєте, саме вона врятувала Адайота від того, щоб його з'їв його батько. Про неї буде більше у спойлерній частині, але навіть так говорять, що вона єдина серед пантеону, хто ходить по світу смертних, а ще підозрюють, що насправді нею прикидається якесь інше божество. Найбільше шанувальників має в королівствах високих ельфів Лотерн, бо там багато мандрівників, і Іврес, де буквально є військові загони, названі туманоходцями, а землі і води цього королівства вкриті густим туманом, що захищає тутешніх ельфів. З натяжкою правителя Тор Івресса, Ельтаріона Похмурого, ака Бетмен, можна назвати аналогом її чемпіона, але дуже умовно. Остання пара богів і в принципі останні в цьому списку – це Атарті і Гекарті, богині-близнючки. Атарті – це богиня задоволення, спокуси і живе втілення жарту «Я хочу сланеш». У нас вдома є сланеш, тим часом сланеш вдома. Вона буквально є заміною цього балахаусу. І вона б не була у списку злих богів, якби не змушувала своїх послідовників шукати задоволень, ігноруючи усі інші аспекти життя. Також вона трохи мстива, в принципі, як і весь пантеон кітараїв. Жриці чаклунки культу задоволень намагалися свого часу подовжити своє життя і особливу красу. Вони настільки в себе повірили, що мовили, неначе будуть красивішими від богів. Атарті це сприйняла близько до серця, дуже, і перетворила їх на медуз, і вщент знищила розум, залишивши лише згадки про ті часи, коли перетворені ельфійки були вродливими і могутніми. Головною жрицею її культу є мати усього народу темних ельфів, Мораті, яка була тією, хто прогнав нахабних чаклунок, а коли їх перетворили на почвар, вона подякувала Атарті і почала відловлювати їх як новий вид бойових монстрів. І щось мені підказує, що це від початку і до кінця був її план по усуненню конкуренток. Сестра Атарті, Гекарті, Тут навіть не старались приховати, що це наша Геката. Вона покровителька чаклунства і магії, здебільшого темної, є антиподом Гоету, який втілює більш безпечні опанування магії, в той час як Гекарті може обдарувати прохачів потужними магічними дарами, але вимагатиме жертви, крові прохача або когось іншого, їй, в принципі, байдуже. У неї немає храмів, бо подейкують, що вона і так усюди. Винятком є невеличке святилище у темному монастирі. Це заклад, де навчаються чаклунки темних ельфів. Хоч вона така потужна і сильна, але вона дуже заздрить своїй сестрі, бо Атарті користується більшим попитом у темних ельфів і у ельфів взагалі, що змушує її конкурувати у багатьох аспектах. Подейкують, що саме через ось таке конкурування вона подарувала темне відкривання Мораті. А я вам говорив на початку, що Мораті жонглює між кількома богами. Це вам і Хейн, це вам і Атарті, і це вам і Гекарті. І нікому в цілому якоїсь прям переваги-переваги вона не надає, тому що це може дуже погано закінчитися. З цікавого, Гекарті на пару з Валуом виковали вісім магічних перснів для Хейна. Він, у них, по суті, не було вибору, бо він їм погрожував. Кожен перстень надавав змогу керувати магічними вітрами, одним із вісьми. І це було не дуже в інтересах інших богів. Тому Валу, Гекарті і Атарті, які одне одного ненавидять, зголосилися їх викрасти. І план спрацював, але не так, як потрібно. В ітозі всі персні потрапили у світ смертних, і лише місце знаходження одного з них відомо. Він у Альтдорфі, столиці імперії. Але ним не користуються, бо чиста сила може розірвати мага на шмаття.